Привіт, друзі! Прилетіло таке питання у коменти. Підкажіть, сину 17 років, їде сам, його теж в лагерь відправлять? Виявляється, це дуже затребувана тема на сьогодні. Зараз розповім те, що знаю про те, як діти самостійно заїжджають у Німеччину і що з ними буде надалі, а також про літніх людей дуже похилого віку, які будуть зараз намагатися заїжджати у Німеччину без допомоги дітей, родичів, тобто самі. Ну, як раніше було, так і зараз. Діти до 16 років не можуть перетнути кордон на сьогодні самостійно, тобто їх повинні супроводжувати або батьки, або бабуся з дідусем, або людина, яка має доручення від батьків на право перевезення дитини за кордон. Раніше потрібна була згода обох батьків на дозвіл на те, щоб дитина перетнула кордон. Зараз на час війни достатньо дозволу одного з батьків. Після 16 років дитина сама може вже перетнути кордон і заїжджати до Німеччини. Єдине питання, що до 18 років дитина в крайньому разі у Німеччині ще вважається неповнолітньою і ніяких прав у неї тут по великому рахунку, як у дорослого, немає. І якщо дитина самостійно заїде до Німеччини після 16 років, навіть якщо вона приїде в табір, вона жити там з дорослими не буде. Її забере під свою опіку Югендамт. Це така служба, яка займається справами дітей і молоді у Німеччині. Тобто це буде такий самий, скажімо так, гуртожиток, але де будуть самі діти. Спочатку дитині надають опікуна, скоріш за все, це буде якась офіційна особа від Югендамта, і тільки після цього дитині вже будуть надаватися всі необхідні документи. Тобто параграф захисту, кошти на проживання, нададуть їй житло. Скоріш за все, це буде гуртожиток. Навряд чи дитині самій дадуть самостійно квартиру, житло, щоб дитина проживала сама. Такого тут не буде. Так, звісно, дитині нададуть тут можливість навчатися, прохарчуватися, тобто вона тут не пропаде, ніхто її тут не бросить. Ну і знову ж таки, дитина тут не буде самостійною, нею буде займатися опікун, той, якого назначать в Югендамті. Зараз для мене це питання дуже складне і неоднозначне, тому що я зараз спілкуюся з нашими українцями, які привезли сюди дітей. І вони так бросають просто дітей у полум'я всіх цих подій, кажуть, що дитині набагато простіше адаптуватися, вони діти, вони там нічого не розуміють, в них ще не сформувалося там якесь своє світобачення, вони повинні робити те, що їм кажуть батьки. Просто подумайте, що от я, наприклад, дорослий, потрапив зараз сюди, мені важко, хоча я вже розумію своїм мозком, для чого це я зробив, це я зробив осознанно, мені вже є терпіння, тобто я доросла людина. А дитині дуже важко адаптуватися в цьому новому середовищі. І навіть якщо ви приїхали разом з дітьми в Німеччину, а не приїхала дитина сама, то все одно надайте їм максимально уваги, надайте їм максимально помощі і любові, тому що дітям, завіряю вас, набагато складніше, ніж дорослим. Хоч кажуть, що дитині простіше, вивчити легше мову, коли вона знаходиться в середовищі дітей. Ну, повірте, це дуже-дуже складно. А тим паче, якщо приїде дитина сама, коли їй важку хвилину ніяк буде обійняти навіть маму або тата, просто пожалітися або просто, знаєте, прихилитися до батьківського тепла, ну це для дитини буде, звісно, такий великий стрес, і це така буде Психологічна травма. Я зараз розумію, що не всі батьки зможуть виїхати за кордон і особисто привезти дитину у табір, але хочуть надати гарантії безпеки своїй дитині, хоча б врятувати життя. Тоді не міркуйте ні хвилини. Тут Німеччина дитину самостійно не бросить, не дасть їй померти з голоду чи залишити без криші над головою. Ось також одна людина пише, зачитаю мовою оригіналу. «Я хочу вывести 20-летнюю дочку непосредственно к лагерю, побыть месяц или пару недель, пока она немного привыкнет и вернуться домой в Украину. Только нет понимания, где я смогу находиться это время, как быть с жильем, что посоветуете?» Ну, для мене, напевно, самий правильний варіант в такому випадку — це приїхати разом з вашою дитиною в табір. Тим більше, я так розумію, 20-річна дівчина, вона вже доросла, приїхати з нею в табір, зареєструватися там як біженка. Вас це ні до чого не зобов'язує, і коли вже будете відчувати, що ваша дитина готова самостійно залишитись у таборі, ви можете в будь-яку годину табір полишити і поїхати в Україну. Навіть ви можете допомогти знайти, наприклад, самостійно житло. Просто мандрувати з вашою дитиною, знімати десь хотелі, хостели, це буде дуже складно, тому що людина сьогодні може бути в одному таборі, завтра зранку її перевезуть в інший, вам потрібно знову ж кудись їхати з нею в інше місто, знімати якийсь готель, щоб проживати. Це дуже складно буде по часу і по грошам. Тобто мені здається, що знаходження з вашою дитиною в таборі до повної адаптації — це найкращий варіант. Що стосується школи і навчання, про це можете не хвилюватися. У Німеччині всі діти повинні навчатися. Тобто, якщо ваша дитина не навчається у школі чи в якомусь навчальному закладі, це вже буде дуже багато питань до неї чи до батьків, і вас просто будуть змушувати навчатися. Навчальний рік у Німеччині вже почався. Тобто, якщо у нас він починається 1 вересня, тут він починається раніше, у дітей коротше канікули, ніж в Україні. Да, справді, літо так швидко прилетіло, навіть незамітно. Реально не встиг навіть насолодитися. Взагалі один раз вдалося скупатися лише в цьому році в якійсь природній водоймі. Тобто є тут у селі навкруги басейни, але це ж не те, хочеться якогось чи озерця, чи моря. Да. Блін, перший раз в цьому году вибрався на якусь водойму. Ставок. Є сюди, коштує 5 євро. Кошмар. Обычный ставок. Нема ж ніфіга тут. Просто ставок. І за це за все 5 євро. Тут, звісно, дофіга басейнів в кожному селі. Ну, ставочку воно прикольніше, вайбовіше. Жесть. І від стоянки ще йти 8 хвилин до цього ставочка. Машинами заїхати не можна. <laughs> Да. Нічого, покупаємося. Я вже багато в своїх відео розповідав про табори і про умови знаходження там, але є питання, спробую також відповісти. Підкажіть, в лагері постійно потрібно знаходитись, чи можна виїжджати за територію і кожну ніч потрібно там ночувати? Якщо це стосується дорослих, то в жодному таборі, де я був, не обмежували в пересуванні. Тобто можна було зранку встати, піти кудись з табору Гуляти по місту або робити якісь свої справи і вечором повертатися. Так, ночувати потрібно було в таборі, але багато варіантів, коли у вихідні дні, саме у вихідні дні, коли немає там трансферів. Трансфери — це коли з одного табору привозять в інший. Тобто от в ці дні можна було попереджувати адміністрацію табору, якщо у вас там були, наприклад, якісь знайомі чи рідня десь поруч з табором, то люди просто на вихідні дні від'їжджали і там гостювали у своїх родичів чи в знайомих. Єдине питання, що дійсно в будні людей просто просили бути на місці, тому що інформація про те, що ви переїжджаєте з цього в табору в інший, вона могла вискочити просто тупо вечором, і вам на ранок вже там, наприклад, в 4 чи 5 ранку потрібно вже збиратися і готуватись до переїзду. От в такому випадку просили, щоб люди знаходилися всі в табору. А так, пересування без проблем. В якому таборі зможуть прийняти нас з маленькою собачкою? В тих таборах, де був я, це Карлсруе, Трір, Хан, а також я знаю, що в Берліні, в Тегелі приймають з тваринами. Годувати тварин, тобто купувати корм, це ви повинні самі. В таборі не забезпечують тварин кормом. Надалі з тваринами виникає дуже багато питань, тому що, знову ж таки, не всі максимально табори приймають з тваринами. Багато питань з тваринами виникає вже після табору, коли вам шукають соціальне житло. Багато місць, де з тваринами не хочуть приймати. І тоді табори пропонують вам або шукати житло самостійно з тваринами, або віддають тварину в прихисток. Тобто тварина буде не з вами, поки ви не знайдете самостійно житло, де вас би могли з тваринами приймати. На сьогодні це також дуже непросто, тому що і так квартиру знайти тяжко, а тим більше з тваринами, тобто варіантів набагато менше. Ну і знову ж таки постійні питання. Пожалуйста, если ехать из Украины, то какое направление, какая это земля? Заранее благодарю. В яку землю, в який табір їхати, зараз це абсолютно не принципіально. Ви можете вибрати собі найближчий табір, який для вас логістично підходить, або табір, який вам здається, що буде для вас з кращими умовами. Все одно з вірогідністю 98% вас потім перенаправлять у ту землю, де є квота для прийому біженців. Зараз багато земель вже закриті для прийому біженців. І вас можуть вести через всю Німеччину в якийсь інший табір, в якусь іншу землю, де просто є місця. Тому на зараз первинний табір вибирайте просто той, який для вас буде найближчий. Я просто для себе, коли шукав табір, я багато чув про Берлін, Тегель, я чув, що там складні умови для проживання. Для себе, як перший табір, я вибрав табір в Карлсруе. Там я чув по відгукам, що там були нормальні умови. І так і насправді на той час, коли я там перебував, там умови для перебування були, ну, доволі непогані. Далі вас все одно переправлять по містам, по місцям, де є змога поселити біженців. Ну і тепер дуже важкі, дуже складні питання, дуже близькі по ситуації для мене.
Так сложилось, что я пока нахожусь в Украине. Тяжело, Никополь, Днепропетровская область. Постоянные обстрелы и днем, и ночью. Хочу верить, что наступит мир, но если через один-два месяца буду рисковать и ехать, хочу в Германию. Мне 72 года. Слушаю вас и склоняюсь к тому, что, наверное, лучше остаться в Украине. Какое ваше мнение? Це питання дуже складне. Кожен повинен для себе зробити вибір сам. Дуже тяжко літній людині їхати сюди самому, без підтримки друзів, дітей, онуків. 100% вас тут приймуть, нададуть прихисток. Тим паче, жінка ось що пише, їй 72 роки, 100% її тут ніхто не кине. Умови проживання також можуть бути різними. Вам можуть надати якийсь гуртожиток, можуть надати будинок. Це наразі також невідомо. Пенсійний вік у Німеччині 65-67 років, тому в 70 років ви вже працювати тут 100% не будете, будете знаходитися просто під захистом Німеччини. Звісно, такої допомоги, яка була на початку війни від волонтерів, коли допомагали оформлювати всі документи, зараз з цим складніше, і людині похилого віку буде трішки тяжче саме з цими процесами оформлення, переїздами. Але все одно це питання безпеки. І люди всі настільки різні, що комусь Німеччина просто заходить дуже добре. Люди радіють, що сюди переїхали і хочуть тут залишатися. Але, ну, взагалі не у всіх так виходить. Наприклад, можу сказати по собі просто зараз. Я на даний час насолодження від проживання у Німеччині не отримую. Я не можу сказати, що мені тут просто якось нормально, спокійно живеться. У мене тут постійний стрес, якась постійна напруга, відчуття абсолютного спокою у мене тут немає. Але що це по відношенню до того, коли тобі летять бомби, ракети на голову? Тобто на терезах безпека і можливість жити набагато перевішує те, що тут жити трішечки некомфортно. Хоча, знову ж таки, як всі кажуть, що людина, мігрант, яка змінила страну, вона переживає декілька етапів на цьому шляху. Тобто, коли вона приїжджає, наприклад, у Німеччину, зразу радіє, зразу дивується, зразу класно, кайфово, поки ще існує такий ефект туриста. Потім людину накриває депресія, людина починає сумувати за рідним будинком, за рідною країною. І от цей етап, коли людина вийде з цієї депресії, у кожного індивідуальний, хтось взагалі з цього не вилазить, а хтось цей етап переживає і потім починає кайфувати. Я сподіваюся, що я коли до цього етапу перейду, але поки це взагалі не так. Я хочу також прочитати коментар, який от написаний не мною, але от дуже-дуже сильно передає от моє відчуття на даному етапі. Я навіть, мабуть, краще не міг би сказати. Прочитаю знову ж таки мовою оригіналу. Мне 60 плюс. В Германии прожила 2 года. В молодости много путешествовала и вроде бы как была готова к европейскому стилю и образу жизни. Но беженец – это не турист. Германия – страна правил, страна полной ответственности за свои дела и поступки. Вот этот вот гнет «вы должны», он просто разрушает состояние умиротворенности, и поэтому полной удовлетворенности, увы, не наступает. Да, бомбежек нет, чудесная природа. Жила в Альпах, Бавария, еда непривычная, но разнообразная и вполне доступная.
По-скромному. Если коротко, надо ломать себя, чтобы приспособиться к реалиям. У меня не получилось, просто не выдержала. Знаю многих людей, наших беженцев, которые много плачут, хотят домой, но в силу обстоятельств не могут. Я смогла. Уже год в Украине. Не жалею, разве что скучаю за альпийскими полями и снежными вершинами. Не кожен може пристосуватися. Я навіть знаю такі випадки, коли людина навіть табір не змогла пройти, отак їй було важко, і вона повернулася в Україну. Все залежить від людини. Германія буде за вами піклуватися. І країна робить все для того, щоб вам тут жилося нормально. Але це країна зі своїми законами, правилами і порядками. Вона не може змінюватись під біженців. Біженці повинні змінюватись під неї. І для цього потрібен час і терпіння. Ось також питання: якщо я приїду і подамся на біженство, чи зможу я зробити операцію або отримати відповідне лікування? Так як на даний момент не можу працювати. Так, у Німеччині працює страхова медицина. Якщо ви отримаєте параграф захисту, то ви також отримаєте і страхову безкоштовну медичну допомогу. Дуже багато відповідальних складних операцій зробили тут українцям у Німеччині безкоштовно по страховці. І те, що люди не могли раніше зробити в Україні, тупо не назбирати на це грошей або не було можливості зробити таку операцію, то тут у Німеччині на цей час дуже багато людей отримали безкоштовну кваліфіковану медичну допомогу. Але не вірте в дива, мені, наприклад, зробили операцію на очах, і вона була невдала, зір мені тільки зіпсували. Але дуже-дуже багато випадків, коли дійсно німецька медицина допомогла і людям зробили дуже складні операції. Друге питання, що медицина тут дуже не швидка, можливо, на ваше лікування потрібно витратити буде дуже багато часу, але, можливо, саме це може бути класним шансом виправити ваше здоров'я. В європейській клініці безкоштовно. Ну і, друзі мої, хто питає поради їхати чи не їхати, вам потрібно вирішити самому. Не прикладайте це рішення на другу людину. Жити і відчувати все одно будете ви, а не та людина, яка вам порадила або не порадила вам сюди їхати. Мені на даний час тут дуже нелегко, але все в цьому житті відносно. Якби в мене ще раз стало питання в тих умовах їхати сюди чи не їхати, я все-таки ж, напевно, вибрав би їхати до Німеччини. Наразі я вчусь пристосовуватися, я намагаюся шукати тут позитивні моменти. Раніше я в своєму житті взагалі не подорожував. Зараз Німеччина дала мені таку змогу. Я можу подорожувати не тільки по Німеччині, а по інших країнах Європи, про що раніше я навіть не мріяв. І навіть ось останні вихідні я подорожував у Шпаєр. Дуже класне, дуже цікаве місце. Ціллю було побачити Шпаєрський собор. Я дуже багато про нього раніше чув, ще коли знаходився в Україні. Кажуть, що це самий величний собор католицький у цій землі в Рейнланд-Пфальц, і він дуже значущий був для Римської імперії. Так, люди, ну якщо ми вже знаходимося в Шпаєрі, то гріх не подивитись на самий великий католицький собор. Кажуть, у Європі, хто каже, що бачили більші, ну в крайньому разі, ні, це навіть це не Рейнланд-Пфальц земля, да? Це земля Баден-Вюртемберг.
Ну, коротше, да, кажуть, що це на Рейні самий великий католицький собор. Я про нього багато чув, багато читав, навіть розповідав вам в моєму ролику про Лімбурзьке аббатство. Зараз спробуємо його побачити, роздивитись, наскільки він великий. Я його вже бачу здалеку, чую дзвони. Зараз будемо до нього підходити. До нього і така дорожка йде мальовнича. Прикольно гуляти. Така площадочка красива, зелень, фонтанчики. Його видно здалеку. Ну, знову ж таки, не зрозуміло. Мені кажуть, що Кьольнський собор типу вище, але вище, але не більше. Це дві великі різниці. Зараз зацінимо розміри. Вже якісь скульптурки на вході, парки. Класно це все бачити. Це що таке? Що це мужик робить? Животинку якусь мучає. Чи комусь поклоняється? Що за скульптурка? Що означає? Хто знає. Да, мужики. І ось цей собор. Ну, якщо порівнювати з Лімбурзьким аббатством, воно по розмірам теж велике, але висоти не збереглося. І стіни були порушені. Тут, як розумію, собор залишився цілий. Всі стіни цілі. Да, і виглядає він, ну так. Високо, колони, здається, вони добудовані, новодільні вже, да? Не похоже, щоб це прям старовинна була кладка. Ну і вон уверху також його, мабуть, доробляють, відновлюють чи що. Ну, то видно, що то відновлене. Ну і сам собор. Да, вони з Лімбурзьким аббатством майже водночас будувалися. Трішечки вони навіть похожі по архітектурі, але ну, цей зберегли, цей не дали розрушити повністю.
От саме тут похований Конрад, саме такий величний імператор Римської імперії. Можливо, нам удасться подивитися зараз на його могилу чи плиту його надгробну. Було б дуже прикольно. Тут, я так розумію, макет. Як тут пройти? Ух, тут, блін, місцевість класна яка. Оцей будиночок Прикольний.
Красивый.
Слухайте, ну да, собор великий. Ух ти, люди там ходять. Давайте ми зайдемо. Спробуємо зайти зараз. Так, вход у собор. Його зараз ремонтують. Ліса стоять. Запах ладану, да?
Угу.
О, а ну-ка. Давай глянемо, що це таке. Ось він, цей римський імператор. Блін, класно, написано тільки римськими буквами. Не зрозумієш, хто це. Да, ну сохран тут, звісно, мови немає. І все його відновлюють і відновлюють. Там орган грає, блін, люди. Офігеть, отут круто. От. Отут, в принципі, ховали всіх імператорів Римської імперії. Клас, розповім би вам, хто це такі, але не готувався, я не знаю. Просто зрозуміло, що це суперісторичні якісь особи. Написи класні, тут якісь також при вході. <laughs> Знав би, почитав. А так ніфіга не знаю. Шикарно. От тільки теж не знаю, тут знімати можна чи не можна. Нічого. Це клас. Тут мало світла, може, погана камера буде знімати, але я фігею. Живий орган грає.
Тут люди моляться, не буду навіть балакати, нічого розповідати. То орган. Там зараз грає музикант.
Keine Besichtigung, es ist Gottesdienst.
Entschuldigung. Тому що я як неук зайшов.
Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Herr sei mit euch. Liebe Schwestern und Brüder, herzlich willkommen.
Не буду нічого вам казати, люди моляться. Собор величезний. Ох, який тут звук, яке тут ехо, як тут, блін, класно звучить орган.
Der allmächtige Gott erbarme sich unser, er nehme von uns alle Schuld und Sünde, er stärke unseren Glauben, unsere Hoffnung und unsere Liebe und führe uns zum ewigen Leben. Ehre sei Gott in der Höhe.
Клас, вживу орган звучить. І голоса оце. Ті, що співають. Ух, ух. Да. Я в шокі. Просто шикарно. Тут така ще площа перед собором. Дивіться, яка красота. Зараз ми ще трошки спробуємо пройти погулятись. Чуть-чуть по площі. Зняти його збоку, цей собор. Крутий. Він, можливо, не такий високий, як Кьольнський, але реально великий. І звук у ньому таке звучання органу живе. Ух, ух.
Пиздец, слышишь? Пошли, может, посидим?
Пошли посидим. <laughs> Є навіть желання посидіти. <laughs> Класне місце. Зараз так і зробимо. Сама атмосфера у соборі так і віяла своєю історичністю, своєю стариною і значимостю. Енергетика Римської імперії просто переповнювала собор і всю площу навколо нього. Площа навкруги собору також виявилася дуже красивою, дуже атмосферною і спокійною. Був вихідний день, і німці поважно прогулювались навкруги собору, сідали у невеличкі затишні ресторанчики під відкритим небом навкруги цього собору. І ми також не втрималися, щоб не сісти, посидіти у тиші, надихнутися цією атмосферою, просто насолодитися спокоєм і краєвидами. Чи знайшов би я колись на цей час, перебуваючи в Україні? <laughs> Не знаю. Але поки є така змога, <laughs> я нею користуюся. Ну, рекомендую відвідати. Мені дуже подобається. Дуже атмосфера взагалі класна. Якби ще не оці крани, які тут постійно щось ремонтують. Але навіть з ними все клас.
Precious girls turn into women who
Клас, зараз сідаємо в кафешку, трішки перекусимо і рушаємо далі.
If she wants you, she'll let you know. You don't need to take control. Little girls in time grow old. Too much force will make her cold.
Так, ну так от нас тут решили покормити. Нормально. Пивко ще, щоб безалкогольне. <laughs> Ну, друзі, я сподіваюся, що ви приймете правильне рішення для себе. Хай у вас все вийде. Всім спокійного, тихого, мирного вечора. Всім здоров'я, миру. Всім пока.
Force will make her cold.